Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я туди не піду.
Захар, ну ти як мала дитина. Всі дівчата налаштовані, а ти ні.
Так. І ми ж дівчата, розумієш, слабка половина людства.
Божена, не заганяйся, я не слабка половина, я ще сама кому хочеш вмажу.
Юля, я сама тебе боюсь, то я так, щоб Захара заспокоїти.
Дівчата, давайте щось робити, бо пропаде відпочинок.
Захарчику, розкажи нам, що тебе бентежить, що хвилює, що турбує. Давай ми разом впораємося з твоїми проблемами.
Я сказав, я туди не піду. Вам потрібні доводи чи аргументація?
Захарчику, хлопчику наш.
Фу, не кажи так. Мені так батьки кажуть, коли хочуть умовити мене їхати в село до бабусі на город допомагати.
Захар, дивись. Ми придбали абонемент, щоб постріляти лазером. Абонемент розрахований на 6 осіб. Нас п'ятеро.
Ти слідкуєш за логікою промови Божени? Нас п'ятеро, абонемент на шістьох.
Ну, може, тобі щось потрібно, щоб налаштуватися?
Так, ти кажи, не соромся, ми тобі допоможемо.
Я не знаю. Може, піцу?
Кажуть, що коли чоловік їсть, він добріший. Може, і у нас вийде.
Кажуть, шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Тю, так кажуть.
Дівчата, тихенько, не злякайте його, хай їсть, може, дійсно відволічеться.
Ой, хоч би ж так. Хай все збудеться, хай нам повезе, хай він наїсться і подобріє.
Софія, все добре? Може, з тобою поділитися?
Так, що ви там, дівчата, говорили? Які були пропозиції?
Захар. Це лазертаг Арена Бластер.
Сюди усі приходять, щоб розважитись, стріляючи з лазерних автоматів.
Тобто пів, пав, ой-ой-ой, ну заради адреналіну, азарту, задоволення.
Розумієш, Захарчику?
Розумію, я ж не маленький, і що?
І ми прийшли сюди з тим же бажанням постріляти, подрукувати, побіситись, розумієш?
Ти вже підкріпився? То, може, підемо до тієї кімнати, де темно і прикольно?
Ні, я туди не піду.
Що ще треба?
Ну, ще би якогось коктейльчика і солоденького.
Зараз я вам все пригадаю, за все помщуся.
Мені теж є що йому сказати. І за піцу, і за все.
Ви цю мить запам'ятаєте надовго, і мене запам'ятаєте.
Зараз ви відчуєте, як зашкалює мій адреналін. Ха-ха-ха-ха! Отримуйте по повній.
Цей відпочинок ви довго згадуватимете і те, як ми цього довго чекали.
Ну, Захарчику, тобі капець.
Ну, тримайся, друже.
Від мене не сховаєшся.
Тримайся. Я вже йду.
Я теж задніх пасти не буду, хоч я і хлопець, та гра є гра. Утримуйте!
Я геть зовсім нічого не розумію. Як так сталося?
Я теж нічого не розумію. Ми його стільки вмовляли, поїли, годували.
Стільки грошей на нього витратили, щоб мовити його грати, а він взяв і переміг всіх нас.
От і я не розумію, якщо він так гарно стріляє, то чому так довго ламався?
Дійсно, я теж думала, що він не вміє грати, тому щось вигадував, щоб не йти з нами грати, а він переграв усіх.
Дівчата, що ви там перешіптуєтесь? Усе, що вас цікавить, можете запитати у мене.
Нас цікавить, чому ти так довго чинив опір, а потім згодився.
І не просто згодився, а обіграв нас усіх. Що ти скажеш?
Дівчата, я не хотів, бо в мене хвороба, страх темноти.
Але ж ти врешті-решт погодився і пішов грати.
Та просто вже незручно стало, ви так за мною доглядали, годували.
Але ж як ти грав, якщо боїшся темноти?
Та я бігав з закритими очима заради вас.
А як же ти нас переміг?
Та випадково, з переляку.
То що,
Ходімо ще раз.
Ходімо ще раз.
Ні, дівчата, я туди не піду.